Макарчикові лишень 5, і він, дитина війни, уже встиг пережити таке, що й ворогові не побажаєш. Його рідне житло у селі Більмачівка у березні 22-го зруйнували рашисти. Це тепер він живе у комфортабельному, зручному модульному будиночку, який подарували ротарійці. І дуже з того тішиться. Макар називає цей дім розумним і говорить, що тут є все необхідне для комфортного життя. Та навіть більше. Це правда?
Правда.
Що тут є?
Например, тут игрушки, спальня, кухня, туалет. Например, мама с папой спальня. И все.
Крутий дім.
Да.
Макар охоче погоджується провести для нас екскурсію розумним будинком. Стартуємо з його дитячої кімнати.
Кровать и там. Новый чехол. Мои игрушки. Ось мы станцию. А сюда кухня. А здесь кухня. А тут мама с папой спилять. А мы там.
Угу. А що тут такого гарного в цьому домі є?
Например, тут есть огромный телевизор.
Угу. Угу.
Тут есть розетка. Так.
Класний дім.
Например, тут вот такой шкафчик.
Чи не найбільше Макарчик любить проводити час на кухні за сімейними чаюваннями. Вона і справді справляє враження.
Тут есть конфеты, апельсинки.
Так, а меблі які є?
Холодильник. В шкафе тут ничего нет. А здесь посуда.
Макар.
Макар, ми тобі дякуємо за екскурсію. Давай 5. Ти дуже круто все розповів. Крутий у тебе дім. Тебе гарний дім?
Да, в мене крутий дім.
А чому?
Потому що подивись на ці ікони круті.
Саме віра в Бога тоді у березні 22-го і врятувала родину, щиро вірить Вікторія. І дякує Богові та добрим людям за можливість почати життя з чистого аркуша.
Дуже раді, що мали можливість отримати цей будинок. В цьому будинку є все, про що можна мріяти навіть взагалі. Ми його отримали з меблями і з усіма побутовими речами. І дуже цьому раді. Тут тепло, він маленький, компактний. Є, ну, які переваги? Є все, що потрібно, необхідно для житла. Тобто і спальне місце, місце на кухні досить вистачає для нас чотирьох. Є окрема кімната для дітей, Ну і ванна теж всі повністю функціонує, і пральна машина, і бойлер, і все взагалі, що потрібно для життя.
Вікторія не любить згадувати той чорний день у її житті, коли за одну мить її родина втратила все нажите роками.
В той день їхала колона, була перестрілка, в результаті чого в наш будинок, мабуть, трапив снаряд, я не знаю, що це саме було, але його було повністю зруйновано, залишилися тільки стіни, а все, що було в будинку, ми втратили.
Модульний будиночок для більшої зручності родина вирішила встановити в Ічні, аби малеча мала кращий доступ до навчальних закладів.
У мене старша дочка ходить у 10 клас, то у нас вже немає 10 класу, зараз вона ходить у Ічнянську школу. Ну і, звичайно, що син теж пішов у дитячий садочок у місті Ічні. Він тоді ще, мабуть, не дуже зрозумів, куди ми їдемо <laughs> і що це за переїзд, бо він тоді ще був малий, і всі ці постійні переїзди наші, там, поки ми облаштовувались в одному місці, потім в іншому, і з цими речами постійно, то, звичайно, що добре, коли в нього з'явилося своє місце і своє місце для іграшок.
А поки ми спілкуємося з Вікторією, малий щебетунчик Макар розважає ще одну дуже дорогу і цінну гостю.
Які ми цифри собрали? Це 6 чи 7?
Это 6.
Чи 9?
Это 6.
6. А ось це у нас яка цифра?
12.
Вообще 12. Коли робиш добро, це саме найбільше щастя, яке є у світі. Тому що коли бачиш, що да, проблем дуже багато всього існує, але коли бачиш посмішки дітей, мам, <laughs> батьків, це просто таке задоволення, ти відчуваєш, що ти на своєму місці і ти робиш в цьому світі щось світле, добре і приємне.
Мам.
Тому це дуже приємне відчуття.
Саме Лариса Мілова тоді відіграла важливу роль у комунікації, аби забезпечити родину житлом.
Все, що необхідно для житла, необхідні меблі, постіль, посуд. Ми зайшли, там це красиво, там навіть свічечки на столі стояли, там навіть така картина на стіні. Тобто, знаєте, все, щоб людина зайшла, відчула тепло, яке ми хотіли їй подарувати. От наше тепло, що ми хочемо зробити приємне, і воно прям відчувалося.
Цей розумний модульний будиночок та ще 6 подібних в Ічнянській громаді встановила спільнота «Ротарі Клуб Київ Столиця». І це неоцінена допомога і підтримка для постраждалої громади. Ми підготували для вас цілу серію сюжетів про людську допомогу і підтримку, в яких покажемо, що українці дійсно нація незламних. Вони можуть розпочати життя із чистого аркуша. Головне, аби в них вірили і допомагали. Ось як це відбувається в Ічнянській громаді завдяки синергії, благодійники, влада та громада.